Всім привіт! З вами зараз текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі презентований восьмий лот кофт утеплених на хутрі. Вага мішечка 23 кг, ціна мішка 3426 гривень. Присутні всі розміри, різноманітний йде модельний ряд та кольорова гама. Кофти і на суцільних блискавках, і з капюшончиками, різний модельний ряд. Хто бажає придбати восьмий лот кофт утеплених на хутрі, пишемо відразу особисте повідомлення в Viber, вказавши лот 038, мішечок номер 8. Сьогодні будуть представлені ще інші мішечки, тому не переживайте, хто не встигає придбати з прямого ефіру. Ставимо, друзі, лайчики, допомагаємо досягнути цілі. Кофти утеплені на хутрі під кодом позиції 038. Ціна лота 3426 гривень. Мішечок номер 8. Хто бажає придбати, пишемо повідомлення, телефонуємо за номером, що вказаний в шапці профіля. Ідуть всі розміри в даній позиції. І середні, і великі, і на суцільних блискавках з капюшончиками трапляються. Друзі, якщо ви не встигли придбати будь-який мішечок саме з прямого ефіру із огляду, є ще запечатані, не розпаковані мішечки даної позиції. Тому, будь ласка, робіть замовлення і на запечатані. Кількість товару обмежена, позиція закінчується, тому встигніть зробити замовлення. Зараз представлений мішок номер 8 кофт утеплених на хутрі під кодом позиції 038. Мішечок номер 8. Вага мішка 23 кг. Ціна мішечка 3426 гривень. Це йде мінімальне замовлення для даної позиції. Відправку робимо щоденно в день замовлення новою та Укрпоштою. Хто на нас, друзі, ще не підписаний, підписуємося. Повтори оглядів кожен із вас може переглянути у нас на сторінці каналу, в групі Viber, Instagram, Telegram. Для замовлення достатньо буде лише написати повідомлення в Viber або зателефонувати. Номер Viber 095 925 7000. Дуже легенький номер, легко запам'ятати. 095 925 7000. Номер Viber для замовлень.
Наразі представлений восьмий мішок кофт утеплених на хутрі. Підписуємося, ставимо лайчики, робимо замовлення. Для замовлення пишіть Viber, вказавши код позиції 038, мішечок номер 8. Попередні 7 мішків вже забрали. Повернусь, друзі, за декілька хвилин, а ви тим часом робіть замовлення. А ми зараз викладемо огляди в соцмережі і продовжимо презентацію 9-го.